На минулому тижні у Мирноградській громаді розпочалися роботи з інформування населення щодо необхідності евакуації до більш безпечних регіонів країни. Зокрема, проводяться рейди по багатодітних родинах. Понад 20 таких сімей вже покинули територію громади. Про це було повідомлено вчора, 17 квітня, під час засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Результат такий, що на минулому тижні було 95 родин, на сьогоднішній день вже 74. Такий результат.
Також на території громади у штатному режимі працює та надає послуги пенсійний фонд.
Головним управлінням проводиться робота щодо оцифрування документів про трудовий стаж. А саме на підставі сканованих документів, які надходять від застрахованих осіб або від роботодавців, ми вносимо дані в реєстр. Передбачено п'ятирічний перехідний період, протягом якого використовується як паперова трудова книжка, так і електронна трудова книжка.
Збройна агресія ворога та інші надзвичайні ситуації можуть у будь-який момент призвести до втрати паперової документації. Саме тому, за словами пані Юлії, оцифрування є невідкладним.
В області вже є факти щодо втрати документів про трудовий стаж та первинних документів, що призводять до проблеми в призначенні пенсії особам. Документи про трудову діяльність можна надати як самостійно за допомогою електронного ключа, входити на портал пенсійного фонду, так і за допомогою фахівця кадрової служби.
Також на засіданні підіймалися питання щодо проведення поточного ремонту дорожнього покриття громади.
Питання, в яку чергу і де будуть ремонтуватися дороги. Це буде ямковий ремонт, чи це і також це буде там куски цілого полотна, буде робитися розмітка. Так що це питання наразі таке нагальне, і воно зараз вирішується, і якраз обраховуються метражі, кілометражі, а також суми, які повинні бути витрачені на цей ремонт.
Поки жодних термінів чи обсягів проведення ремонтів доріг не надають. Марія Горбачова, Даниїл Чепіль спеціально для телебачення КАПРІ.